Усім привіт, друзі! Радий вас знову вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми знаходимося на масиві ДНС, що в місті Біла Церква, де будемо робити відеоогляд одного з ексклюзивних об'єктів, які продають наші колеги. Але перед початком, як завжди, прошу поставити вподобайку даному відеоогляду, підписуйтесь на канал та разом підтримуємо український YouTube. Даним об'єктом являється частина будинку, яка розташована на перехресті вулиці Івана Мазепи та Тараса Чорновола, що на масиві ДНС. Наша частина будинку розташована на ділянці в 3 сотки, має окремий двір з заїздом для власного авто. Будинок у нас цегляний, площа нашої частини складає 50 метрів квадратних, житлова 31 метр квадратний. Обійшовши будинок навколо, жодних критичних нюансів по коробці я не помітив. По периметру частини будинку встановлені дерев'яні вікна ще старого зразку. Дах на будинку покритий з хвилястих листів шиферу. На нашій території розташовано декілька різних господарських сараїв та демонтувавши їх і розчистивши чималий задній та передній двір від непотрібних вже фруктових дерев, в перспективі можливо зробити гарну зону відпочинку з газоном, літньою кухнею та зоною барбекю. Площа та форма нашої ділянки це дозволяє. Ще раз зауважу на тому, що вся площа ділянки попід дорогою вже огорожена залізобетонним забором. Локація нашого будинку також відмінна, в пішій досяжності супермаркети, банки, аптеки та багато іншого для сучасного комфортного проживання. А тепер переходимо до огляду будинку зсередини. Зайшовши до будинку, ми потрапляємо в прихожу, яка також являється кухнею площею 6,7 метра квадратних з висотою до стелі 2,27 метра. Виходячи з кухонної зони, з лівої сторони у нас розташований коридор площею 11,1 метр квадратних та висотою до стелі вже 2,75. Така ж висота у нас в двох інших житлових кімнатах. З лівої сторони коридору у нас знаходиться перша житлова кімната площею 26 метра квадратних. Для уточнення, в даній частині будинку досить довгий час вже ніхто не проживає. Але зауважу, що характерно, стіни та стеля в досить непоганому стані, без слідів протікання даху. Переходимо до огляду другої житлової кімнати та комунікацій. Вона в нас має площу 11,3 метра квадратних з висотою до стелі 2,75. Нагадаю, загальна площа частини будинку 50 метрів квадратних, житлова 30 метрів квадратних. З комунікацій в частині будинку є газ та світло. Біля воріт під будинком проходить міська каналізаційна система, що дає змогу комфортно підключитись. Також на нашій ділянці під будинком розташована своя водяна скважина для водопостачання.
Що ж, ось такий вийшов фото-відеоогляд нашої частини будинку. А я хочу вам подякувати за те, що ви переглянули до кінця даний ролик. І якщо даний будинок вас зацікавив, будь ласка, телефонуйте. Телефон ви знайдете в описі до даного ролику. З повагою, Роман Морський та агентство нерухомості «Максимум», що у Білій Церкві. І до зустрічі на нових об'єктах.